Один день бойових дій – це місяць розмінування. Кожного дня Російська Федерація просто сотнями, тисячами боєприпасів вкриває нашу землю. Наші хлопці з нашої служби кожного дня вилучають від 1500 боєприпасів, які вони знаходять на території України.
Покажу вам ознаки і демаскуючі признаки мінувань. Переноски із протитанкових мін. Часто неопитні мінери їх оставляють на місці, де мінують.
На нашій базі зараз проводяться третій курс курсів цільового призначення ідентифікаторів вибухонебезпечних предметів. Банк Львів зараз допомагає на даному етапі, знаходить можливості навчання, проходження цих курсів людей, які до нас сюди приїжджають.
Є приклад, коли окупанти перебили собаці позвоночник, так, поклали під нею ручну гранату. Дуже багато боєприпасів, які зараз виявляють, вони є або новими зразками, або боєприпаси, на які ніхто не звертав увагу. Боєприпаси Другої світової війни, вони не мали такої небезпеки, яка небезпека є в сучасних боєприпасів.
Людей навчають елементарному при отриманому пораненню надати або собі, або колезі своєму кваліфіковану медичну допомогу. Там, де проводять ідентифікацію іменно самих боєприпасів, будуть проводитися практичні заняття, де покажуть, які нам подарунки залишила Російська Федерація. Вони не мають права розміновувати, але вони повинні визначити, що це за боєприпаси, що це за міни, що це за ракети, і повідомити відповідні органи, які далі будуть займатися розмінуванням.
Сподіваюсь, було цікаво, було корисним для вас. Слава Україні!